Більше місяця назад в селі Рогізна були встановлені сміттєві баки в кількості тридцяти штук. В Рогізні заключено більше ста п'ятдесяти договорів на вивіз твердих побутових відходів. О, і в подальшому, я думаю, що все-таки будуть наші жителі, жителі села Рогізни будуть е, підключатися до того, щоб заключати договори. Тому я запрошую всіх небайдужих людей приєднуватися до наведення порядку, а, заключати договори. В подальшому, якщо будуть заключатись договори, де не вистачає е, баків сміттєвих, ми будемо доставляти для зручності. А, І запрошую всіх активно приєднатися до цього. І в сьому місяці ви отримали перші платіжки, в яких е, про оплату. О, тому запрошуємо вас сплатити дану послугу, бо від даної послуги, хоч мінімальна, вона така невелика е, плата за цю послугу, але вона все-таки діє на наше комунальне підприємство. Від ваших е, коштів залежить і добробут е, наших, е, заробітна плата, яких на наших працівників, і матеріально-технічна база буде поширюватись. Ми будемо закупляти і в подальшому е, сміттєві баки.
Уже місяць в нашому селі збирають сміття, е, проводиться вивезення е, з баків. Е, Це набагато зручніше, ніж було до того, коли раз у місяць вивозили сміття, його треба було шукати, де його виставити, в який день. І з баками набагато зручніше.
А то по всьому селі було розкидано, куди не йдеш, лежить там мішок, там мішок лежить, там валяється бумажка, а це зручніше стало.
Ми вам дякуємо за покращення села.
Е, Дуже дякую всім, хто це подбав про це село і поставив нам оці ці баки сміттєві. Ми не знали, де його дівати. Оці мішки збираєш, забуваєш, коли його забирають, і все. А це дуже добре. І я рада, що це є ці баки, винесла кусок, маленький кульочок і викинула.
І закликаю всіх односельчан, геть моїх сусідів, і цих, і он тих, всіх закликаю заключати договір і не виносити це сміття в яри захаращені, палять кожний вечір, що вікна закриваєш у жару, оці вс- всякі пляшки і кульки, і все. Так що я дуже-дуже задоволена, що в нас є ці баки. І дякую Миколаєнку, він наш, трошки рогізянський, що дбає про район і про наше село. Ну і всім дякую.
В нашому селі було поставлені баки мусорні. За це ми дякуємо комунальному підприємству «Володарки», що в нас були вставлені мусорні баки. І на побажання наших мешканців були доставлені баки для зручності. Мусорні баки – це якісно і зручно.
Не, серйозно дякуємо, тому що така біда ж була.
Правильно сказав.
Хто не заключив договір, місцеві, також дачники наші, приїжджайте в адмінприміщення, заключайте договір. Це буде в нас в нашому населеному пункті чисто, охайно.
Радо.
І тепер ми можемо е, екологічно їх складувати в баки, а потім їх вивозять на свалку і перерабатують на інші корисні матеріали.
Ну, що хочу сказати, стало дуже удобно з цими баками. Воно, і приходять люди, даже дуже багато, до нас село зараз літо, дуже багато при, ну, приїжджають з Києва, на дачі, туди-сюди. Вони побачили, що як в Києві нормально, приходять, носять мусор, бо раніше, ось як Коля каже, дійсно носили по, по, по лісу, хто куди, по, по ямках було незручно.
Хто куди по, по ямках десь ховали.
А зараз дійсно, що воно стало комфортніше, красиво. Ну, хорошо, що селищна рада і ці комунгосп трошки за людей подумали.
В нашому селі е, десь півроку назад поставили баки. Ми, жителі села, дуже задоволені цим, тому що це дуже зручно. Раніше збирав, збирався мусор там раз у місяць, треба було його збирати. Зараз дуже гарно вийшов із подвір'я, з хати, зібране, зібраний непотріб виніс і пішов собі далі. Тобто це дуже зручно, дуже гарно, наскільки в селі стало чистіше, тому що люди Викидають у от такий контейнер. І це, звичайно, приносить е, ну, і задоволення, звичайно. І, звичайно, хочу, хочеться подякувати Володарській селищній раді. Хочеться подякувати працівникам комунальної служби «Володарка», підприємства «Володарка». Хочеться подякувати також і нашому старості Козачуку Віталію Васильовичу за ось такі зручні контейнери для того, щоб покращити наше життя.
За ініціативи нашої Володарської селищної ради Сергія Миколаєнка зробили таку хорошу справу для сільських людей. Хочеться подякувати йому і директору комунального підприємства Ользі Васильівні, на чолі якої машини своєчасно приїжджають, забирають мусор, ніколи немає коло мусорних баків захаращення ніякого. Ми дуже вдячні всім, хто зробив цю добру справу для села і людей.
Дуже дякуємо всім вам велике за те, що ви нам поставили ці баки і що у нас в селі буде чистота і порядок.
А також ми закликаємо тих людей і тих жителів нашої громади, хто ще не уклав договір із комунальним підприємством «Володарка», будь ласка, укладайте і користуйтеся ось такими зручностями.
Ну, у нашому селі місяць як поставили такі сміттєві баки. І ми дуже задоволені. Ми тут майже старі люди, нам близенько, носимо сюди. І дуже дякуємо за те, що поставили. Здоров'я всім, благополуччя, миру і перемоги.
Значить, я хочу сказати від імені себе, від імені нашого села, дуже велике дякую нашим комунальникам за те, що поставили сміттєві баки в нашому селі. Це дуже зручно, особисто, як і для мене. Не думаєш, куди діти, діти цей мусор, як його вивезти. Ну, да. Я дуже вдячна нашим комунальникам, що вони зробили нам такий сервіс.
Дякую теж за баки, тому що є у нас дуже багато дітей, кажуть, треба мусор кудись викидати, бо постійно. То пос- дійсно, що люди все кажуть, що нема куди його викинути. І збираєш, збираєш.
Да, думай.
Коли їздили машини, ми навіть не встигали, не знали, куди, де вони, коли будуть їздити. Але так дуже велико дякуємо за ці баки мусорні.
Хочеться, щоб остальні мешканці, які не встигли, можливо, там з якоїсь причини заключити договора, будь ласка, приходьте. І для вас це теж буде дуже зручно. Оплата не символічна, тридцять шість гривнів. Я думаю, що це півбуханки хліба. Це так, своєю мовою.
Люди є, які заключили, кидають мусор, а є, які не заключили, ну вони повний бак то напхали. Прийшла людина та, що платити платіжку, а вона їй нічого не кинула почти, все, а він забитий. І та людина, яка не підписала, вона нічого не платить, вона повикидала свій мусор. Бо їй так захотілося, вона не хоче підписувати. І за того просимо, просимо усіх людей, щоб підключились до цього. Тому що ми не будемо за кожного, за всіх платити кошти. Ну, звісно, там невеликі ці кошти, да. Але ж є ж теж якісь совість, щоб було теж в людей.
На сьогоднішній день населені пункти Завадівського старостинського округу повністю забезпечені сміттєвими баками. Тому я хочу в першу чергу висловити вдячність депутатському корпусу, керівництву селищної ради за те, що виділені кошти на втілення цієї програми в життя. Більшість населення Завадівського округу вже уклала договори на вивіз сміття, і прохання іншій частині долучити до цієї проблеми, тому що це надходження коштів до бюджету комунального підприємства, що дасть змогу придбати додатково сміттєві баки і автомобіль, це виплата заробітної плати. Тому справа дуже корисна і потрібна, ми її підтримуємо, і я надіюся, що абсолютна більшість людей буде долучена до цієї справи.